Протиповітряна оборона третьої окремої штурмової бригади є дуже ефективною. Це виконання бойових завдань безпосередньо на лінії боєзіткнення, де здійснюються і артилерійські обстріли, і працює F P V противника. Інколи навіть оператори П З Р К знаходяться безпосередньо на позиціях піхоти.
Наша машина предназначена для прикриття бойових підрозділів від повітряних цілей – орланів, суперкамів і всякого такого.
Ми мобільна вогнева група, перша лінія П П О, яка займається знищенням безпілотників типу «Шахед».
Ми використовуємо все, починаючи від звичайної стрілецької зброї, кулемети, зенітно-артилерійські установки З У двадцять три, дробовики, мисливську зброю, які стріляють дроб'ю, реби, все, що можливо.
Хорош. Понравилось?
З допомогою ЗУшки ми вже збили точно більше тридцяти ланцетів.
Все, он полетел за целью.
В цілому дрон зазнає певних модернізацій. Він повинен летіти швидко, далеко, довго, але нести невелику вибухову частину. Там дві доби, там шість-сім ударних ланцетів перехоплюються практично всі, які намагались пройти в смугу бригади.
Статистика досить висока, тобто сімдесят-вісімдесят відсотків у нас йде збиття.
Ми знаходимо протидію, знаходимо її регулярно, ми цілодобово працюємо над рішеннями в сфері перехоплення, і ворог тут дуже сильно відстає.